Доброго дня! Зимового такого ранку, хоч він і не дуже холодний, але чогось хочеться такого особливого і тримненького, як то говорять. І я сьогодні вирішила приготувати пиріг м'ясний, не дуже дорогий. І подивіться, з чого ж він буде складатися. І так, беремо один стакан води, вкидаємо в нього пів чайної ложечки солі і дуже гарно розмішуємо. Тобто сіль розводимо у воді, щоб вона розчинилася. Беремо три стакани борошна, так, на палець не повні. Один стакан, другий і третій. Вливаємо соляну воду і одну столову ложку олії. Тісто спочатку розмішуємо за допомогою ложечки, тобто поєднуємо всі інгредієнти, а потім рукою його гарно вимішуємо. Тісто податливе, гарне, еластичне. Дуже приємно з таким тістечком працювати. Всього одна ложечка олії, але тісто виходить дуже і дуже таке податливе, хороше. Підбираємо все. Так дуже гарно вимішуємо тісто, щоб було м'якесеньке. Підбираємо повністю все борошно, так, щоб посудинка, в якій ми готуємо, залишається практично чистою. Воно легко вимішується, пропорції точні, нічого я не додавала, але ж інколи борошно там чи стакан якось не так, то, можливо, краплинку можна буде додати. Але стакани в мене однакові були, через це нічого я не додавала абсолютно. І вимісила отаке дуже гарне, ніжне, м'якесеньке тісто. Прямо прекрасне тістечко, таке м'якусеньке. Тісто викладаємо в целофановий мішечок і кладемо в холодильник до тих пір, поки будемо готувати м'ясо.
Беремо отакий шматочок м'яса далі із жирком трішечки, десь грамів сто п'ятдесят — сто сімдесят, і розрізуємо на частинки, для того, щоб перебити у чопері. М'ясо перекладаємо у чопер і перебиваємо. М'ясо перебили у котлетну масу. Із чопера виймаю ніж і перчу за смаком м'ясо і присолюю пів чайної ложечки солі. Сюди ж натираю одну велику цибулину на дрібну терку і гарно змішуємо до однорідної маси. Для нашого пирога ще потрібно декілька таких або маленьких картоплинок, або три великих картоплини. І шматочок домашнього масла. І далі готую робочу поверхню з старої такої е, клейоночки або скатертинки, але силіконової. Я обрізала край, таку серединку, де була не порвата, гарна, і зробила собі таку робочу поверхню для тіста. Дуже зручно. Виймаю тісто з холодильника і ділю на дві частинки. Одна більша, яка буде по розміру нашої форми, з якої ми будемо пекти, а інша трішечки більша, для того, щоб зверху одна менша, якраз по розміру нашої сковорідки, а інша більша, для того, щоб зверху защипнути наш корж. Посипаємо робочу поверхню борошном, присипаємо і тістечко борошном, так рукою беремо, розплескуємо і розкачуємо тонким шаром.
Розкачуємо тонесенький корж. Тонесенько тісто розкачуємо. Таке тістечко виходить. І воно повинно бути в діаметрі, як наша сковорідка. І так викладаємо на сковорідку, в якій будемо пекти пиріг, пласт тіста. І оці крайочки, якщо залишилися, ми їх загортаємо просто. Однак оці крайочки тіста ми пізніше будемо обрізати, і їх можна використовувати як хліб до борщу. Це спеціально такий пиріг. Серединка з'їдається, а крайочки, там, де защіпуються, використовуються як хліб для борщу. Тобто дві страви в одній. На тісто натираю масло небагато. Масло вмерзле. І отак натираю потрошку масла на поверхню тіста. Масло розміщуємо по тісту рівномірно. І розкачую другий шматочок тіста. Тісто гарне, м'яке, до рук не липне. Дуже приємно з ним працювати. Тому що ще швидесенько так розкачуємо тісто. Розкачали й другий слой тіста, воно таке не дуже тонесенький, такий, десь на три міліметри. Викладаємо шматочками фарш, а потім розрівняємо лопаточкою. Так рівномірно виклали, і потім отак лопаточкою беремо і розподіляємо по всій поверхні рівномірно. Рівномірно розподіляємо по всьому тістечку. Так. Картопля весь час у нас була в воді, і після цього ми натираємо на оцю терку, отаку терка є, отака. Слайсами натираємо сюди картоплю.
Краплиночку присолюю. Сюди можна ще при бажанні натерти або твердого сиру трішечки, або ж плавленого сирка. Але в реальності пиріжок повинен бути саме таким. І накриваємо другим шаром. Прикриваємо другим шаром і заліплюємо косичкою. А так, косичкою. Пам'ятаємо про те, що цей слой, нічого страшного, як буде товстуватий, він у нас використається для того, щоб поїсти із супом чи з борщем. Дуже оригінально, смачно і такий цікавий рецепт саме придумали. Отак проходимося. І виходить такий у нас пиріг. Не дуже дорогий, бюджетний, м'ясця ми кидаємо небагато. І картошечка так оригінально у нас натирається на слайси. Цікавий рецепт, хороший такий, люблять в нашій родині його. Посерединці робимо отвір, такий, але не наскрізний такий отвір робимо. І зубочисткою проколюємо весь корж. Або вилочкою, чим вам зручно. І ставимо в розігріту духовочку до запікання. Для того, щоб виходив пар. Отак, досить таки близько. Оці отвори повинні бути один від одного. Пиріг вийняли з духовочки, тільки відчули дуже такий гарний аромат цибульки, м'яса. І виймаємо пиріжок з духовки. Якщо ж він трішечки раніше починає запікатися зверху, і у вас є фольга, можна прикрити фольгою, щоб пиріжок був готовий. Отак він дуже гарно піднявся. Можливо, отак він піднявся дуже добре. Дуже гарно піднявся, аж надувся такий став, високий. Перекладаємо його легесенько так на мисочку. Не знаю, як вам показати, але він дуже гарно отак піднявся прямо ось.
Кажу, двічі так прям надувся пиріг. І після того ми змазуємо його масличком, щоб він і для блиску, і для краси, ну і, звичайно, для кращого смаку. Ви навіть не уявляєте, настільки смачний виходить цей пиріг. Ну, дуже просто смачний. Розрізуємо пиріжок. Багато в ньому дуже начинки. І картошечка, і м'ясо з фаршиком таке. І викладаємо на мисочку. Ну, ще раз показую. Боже, і як же це смачно, якби ви тільки уявили. Дуже смачно. У нас вже вся родина підсіла на цей пиріг. Готую тричі вже на тиждень і не набридає. Пиріг виходить такий дуже великий. І на смак, ну, як на мене, так смачніший навіть за пельмені. Ну, я не знаю, з чим порівняти можна. Але дуже раджу, приготуйте швиденько, небагато і фаршу йде сюди, і картошечки небагато. Такий бюджетний пиріг, ну такий смачний до всього. Зверху така скориночка сухесенька, а всередині дуже соковитий і хороший, хороша начиночка така. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Готуйте обов'язково такий пиріг. І якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, поставте вподобайку.